Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Море, пляж, песочек.
Что ты делаешь?
А я заготавливаю теплые слова на зиму.
Навіть ті, хто не дивився «Лігу сміху» чи не знайомий з творчістю команди і народний театр абсурду «Воробушек», точно, принаймні ззовні, знають Василя Байдака. Стендап-комік нині поїхав у свій перший сольний тур Україною. Частина зібраних коштів у ньому йдуть на потреби ЗСУ. Але Василь і без того вже давно волонтерить. І не сам. Хто з артистом поряд 24/7? І як Василю жартується без багаторічних партнерів по сцені? Байдак ділиться особистим в ексклюзивному інтерв'ю ЖВЛ.
Стендап-комік Василь Байдак переконаний, гумор – ефективна зброя в нинішніх умовах, тож активно її застосовує.
Все, що я вмію, це комедія. От я її вмію. Я хочу комедії допомагати.
Тільки для ЖВЛ комік розкаже, як переживав місяці без виступів,
Я не розумів, як можна вийти на сцену.
для кого вперше виступив після тривалої перерви
Це було прям круто, це було надпотужно.
та для кого будує будинок.
Під час цієї окупації повністю зруйнований в неї будинок, все під нуль.
Багато міст і дуже різні сцени. Приблизно такою була історія про те, як стендап-комік, актор і народного театру абсурду «Воробушек» Василь Байдак провів літо 2022 року. Адже цьогоріч він здійснив те, чого раніше не робив – поїхав у сольний стендап-тур Україною.
І вони такі: ну давай спочатку в клініку, а потім.
Через повномасштабну війну Василь не виступав майже кілька місяців. Ті перші стендапи після тривалої творчої перерви йому запам'ятаються на все життя, адже веселив він дуже особливих глядачів.
Виступив зі стендапом перед військовими, от, і це було прям круто, це було надпотужно. Ну, якби сміялись, і якось і мені легше. Все, що я вмію, це комедія. От я її вмію, я хочу комедії допомагати. Ось в мене було таке якесь бажання.
Вася зізнається, гумор рятував і його самого з першого дня війни.
Можна сказати, що це жарти, які допомагали трошки зберегти спокій. І в сторіс там різне всяке публікував.
Я тут розробив магніт для курочок. Я не про своє тіло.
І люди трошки заспокоїлись. От, і писали, що там відволікало трошки від новин, від цього всього.
24 лютого застало Василя з дружиною у Вінниці. Туди вони поїхали буквально на один день, аби погостювати у батьків.
Та звістку про початок війни він отримав з іншої країни.
І в 5-й ранку мені телефонує Фейсбук. Я дивлюсь, що дзвонить мені комік з Ісландії. Потім заходжу в чат, а він там пише: "Man, Kyiv is under attack, are you sleep or you die, man, please call me". Кидає мені новин куча, одна новина, друга. І я такий, що взагалі коїться?
Те, що коїлося, змусило родину залишити домівку у Вінниці і шукати більш безпечного місця.
Коли всі йшли в машину, ПВО збило ракету над Вінницею. Ми прям бачили цей вибух, бачили цей дим. Ми поїхали в село, де було холодно, де топили дровами все, не було їжі там.
Там Єлизавета, дружина Василя, зустріла свій день народження.
Це 25 лютого. <laughs> Да. Це був перший раз, коли я заплакав. Ну так, чуть-чуть. День народження у дружини, і воно тебе так кусає, і ти такий, ну за що? Ну чого я зараз? Просто ми в селі і не можемо подарувати подарунок, і не можемо просто повеселитися. Ну за що? І в такі моменти тебе починає трусити, але потім ти швидко латаєш цю дирочку і знову ти в цей робокупол.
Повернувшись до Вінниці, сидіти без діла і чекати з моря погоди Василь уже не міг.
Почалось волонтерство в тому плані, що ми приймали в Вінниці досить багато людей, десь, мабуть, людей 60 ми прийняли так чи інакше, по одному, по два, по три, сім'я. Люди зупинялись на ніч.
Ще активнішу волонтерську роботу комік разом з дружиною розгорнули, коли на початку травня вирішили повернутися до Києва.
В Києві вже була фізична праця, бо до цього була чисто інформаційна і аудиторія, яка, ну, в мене і в Лізи, яка нам довіряє, от, яка готова донатити кошти, яка готова збирати кошти. І ми просто перевіряємо якісь різні збори, беремо на себе збір і допомагаємо.
І не тільки. Кілька місяців тому Ліза долучилася до проєкту, у рамках котрого пожертвувала своє розкішне волосся на потреби ЗСУ. А не так давно подружжя почало співпрацювати із волонтерськими організаціями, котрі допомагають відбудовувати населені пункти, що постраждали внаслідок російської окупації.
Це прямо от фізична праця, дуже класна штука. До прикладу, перший заїзд ми працювали в будинку бабці Валі. Коли була російська окупація, то до неї просто завалилось 12 там росіян, бурят і тувінці. Якби все там розбито, в кімнати перевернуті. Наступний заїзд був, і ми допомагали Ірині. Під час цієї окупації повністю зруйнований неї будинок, все під нуль. Залишився тільки курятник з курочками. От. І ми, волонтери, спочатку розібрали завали, а потім вирішили разом побудувати якби невеличкий будиночок для Ірини.
До будівництва цього будинку долучився й інший учасник Воробушка – сеньор Єжу.
Уже навіть почав їжу там робив, водопровод уже поставили, траншеї копали. От зараз таким займаємося.
Наразі учасники Воробушка разом збираються саме задля такої мети.
Ну, творчо Воробушек зараз там не існує сам як колектив, що творчо ми щось придумаємо, генеруємо. Ні, всі займаються от волонтерством і імпровізації інколи.
Вася зазначає, неважливо, на якому фронті.
Ти воюєш. Головне, що в нас одна мета – перемога.
Над цим і працюємо. Перемога, да, чим пошвидше. Мир потім, після перемоги.